Заборонити чоловікам виїзд з країни на три роки після закінчення війни. Екс-радник глави М В С Вадим Денисенко розлютив українців. Посадовець на своїй фейсбук-сторінці написав, що навіть після завершення війни потрібно продовжити заборону на виїзд за кордон чоловікам призовного віку, бо інакше ми просто не збережемося як нація. У разі відкриття державних рубежів, на думку Денисенка, за межі України негайно виїдуть ще мільйон громадян на додачу до тих, хто вже там перебуває. Така заява викликала чимало невдоволення серед українців. Люди переконані, що подібні заборони нагадують повернення до совка та рабство. Замість того, щоб запроваджувати незрозумілі заборони, влада повинна думати, як мотивувати людей залишитися в країні та повернутися сюди тих, хто звідси виїхав. До прикладу, український громадський діяч Валерій Пекар переконаний, що ніхто не хоче жити в країні, де вміють лише забороняти. А коли ми побудуємо державу, яка вміє дозволяти, заборони стануть непотрібними. Ще більше обурення в українців викликав той факт, що син Вадима Денисенка Андрій під час війни активно подорожує світом та веде про це блог на Ютубі. Зокрема, він відвідав Іспанію, Фінляндію, Латвію, Естонію, Чехію та Словаччину. Наразі хлопець приховав всі відео зі свого каналу, але деякі відеоролики можна знайти на сервісі Рутюб, російському аналогу Ютуба. Відомо, що Андрієві двадцять другого вересня має виповнитися дев'ятнадцять років. У своїх соцмережах Денисенко-молодший вказав, що навчається у Віденському університеті. Після шквалу критики Вадим Денисенко спробував пояснити свою думку і написав, що під забороною виїзду він мав на увазі обмеження. На його думку, без них впродовж наступного десятиліття Україна ризикує втратити націю. Додамо, що Вадим Денисенко зараз очолює аналітичний центр «Інститут майбутнього», серед засновників якого екс-радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Антон Геращенко. Сам Денисенко перестав бути радником міністра внутрішніх справ у січні двадцять третього року, коли його шеф Денис Монастирський загинув в авіакатастрофі з гелікоптером Де Ес Ен Ес у Броварах.